13 грудня, йду на роботу. Ще людей мало в городі. Тут є у нас магазинчик «Жіночий рай». Хочу зайти, тут подаруночки для дітей. Знаходиться він біля базару. О, да, от все, покажіть мені ще, Мілка. Адвент?
Да.
Календар. Да. В яку ціну?
490.
490. І оце ще скажіть мені, що це.
100.
Теж адвент?
Да, с шоколадками.
О, будь ласка, 100 гривень. Так що заходьте сюди. Подарунків багато передноворічних.
Есть бюджетные варианты 140, 150,
Пакетики. Да, бюджетні. Різні. А Дід Мороз цей 180.
180. Там киндер, яйцо внутри, плюс шоколадный Дед Мороз.
Дивіться, скільки тут от подарунків різних. На будь-який смак, і на будь-який бюджет. От адвент-календарі які, і кіндер. І ось який подарунковий набір. А ну скажіть мені на деякі ціни. От, наприклад, оцей набір.
300.
300 гривень. А що сюди входить?
Разукрашка, наклеечки, фломастеры.
Угу. Адвент-календар. Оцей кіндер скільки?
580.
580 гривень. Це, я так зрозуміла, пустий, да? Можна самим заповнювати.
Да.
А скільки коробочка адвент-календар?
140. Там ячейки нужно ставить разные.
140. Ага, я бачила це, да. От пусті коробочки є, можете подарунки сюди зробити. От коробочки. Ось цю. О, скільки це?
С конфетками 300.
300 гривень, дивіться, і м'яка іграшка, і конфетки, от печення, коробочка, он Ферреро.
Печенье.
Дивіться, яка 380 гривень.
380.
Гарна яка коробочка на подарунок.